Всім привіт! У нас така маленька пряма трансляція. Персик тут вивернув всіх своїх мишей. Мишей, іграшок, птичок, пташок. Вирішив зробити такий переоблік. Да, Персюня? Що ти поробив тут? Зробив переоблік собі своїх мишей. Це при тому, що це не всі його миші. О, це теж миша. Будемо складати помаленьку. Так, пташка, а, іграшка. Це іграшку брали, бо він в дитинстві був такий кусючий, на руки кидався, щоб відбиватися від нього, то давали йому так. Він коли кидається на руки, то іграшку давали йому. Містер Лють назвали її. Пташка. Твоя? Чомусь нею не хоче гратися. І стадо мишей. Персюнь, навіщо ти їх повигортав? Ти мені не скажеш? Тут у нас от такі мишки. З пір'ячком, з довгим хвостиком, також з пір'ячком, з коротким хвостиком. Ну, це без хвостика не зрозуміло, що тут було. З пір'ячком. Мені здається, там був довгий хвостик тої чорної миші. Ну, щось мені так здається. З пір'ячком. Що ти дивишся? Це ж твої миші. Твої миші. Короткий хвіст. Короткий хвіст. <laughs> Короткий хвіст. Чомусь він не сильно любить цими мишами грати з коротким хвостом. Хомячок. Такий, що їздить. На тобі твого хомяка. Ну ось складаю, ревізія твоя. Ти ж робиш переоблік тут. Полюбляє гратися от з цими мишами, що довгий хвіст. Вони, напевно, такі м'ягенькі. Тому що ці йдуть якісь, хоча теж м'ягенькі. Не зрозуміло, що він не хоче гратися. Бо ці, що з пір'ям, то в них іде, якби там всередині пластик якийсь, що вони тверді. Отакі.
Але там пір'я є. Йожичок. Ще один десь був. Їх два цих йожика. А, ось другий той обірвався. Жовтий. Синій ще висить. З пір'ям миша, з пір'ям миша. Персик, в тебе ж чомусь багато з пір'ям мишей. Ти ними не граєшся. Мишка з довгим хвостиком. З пір'ям. Це була мишка з довгим хвостиком. Я не знаю, яким чином її хвостик перетворився ось в таке. Персик, що ти наробив тут з цією мишею? Також з пір'ям. Це з коротким хвостом. Це колись була з пір'ям. <laughs> Пообгризав. Ну це взагалі окрема класифікація якась. Тому що якийсь пластиковий хвіст. Буде окремо лежати. Це у нас пір'я. Пір'я, да, саме більше мишей з пір'ям. Короткий хвіст. Ну, це також було пір'я. Ну, така у нас міні-ревізія вийшла. Організована персиком.
Марго пише, Персюша, привіт, лапотуля.
Вітання передай, Марго. Тобі вітання передали, Персюні. Щось таке.
Персюня написала.
Да, щось такий темний. Я не знаю, як тут фільтр включити. Бо він насправді світліший, персик наш. Чи це якийсь фільтр тут увімкнувся в YouTube? Треба розібратися з цим. Якщо будемо робити прямі трансляції, то потрібно буде, бо персик у нас іншого кольору.
Ого, скільки іграшок, мамуля, папуля балують тебе, ну не там.
Одну хвилинку.
Ні, не змінилося нічого. Персик не посвітлішав. Це у мене на екрані якийсь темний.
Так а скільки всього там мишей?
Ой, тут багато. Так, один.
А в коробочці що?
А, в коробочці що? Ну, в коробочці у нас іграшки, головастик, шарик, собачка. Від собачки це і хвоста відкусив. Ще малим був. Сам був розміром, напевно, як ця собачка. Відкусив їй хвоста. Шарик. Ну, в коробочці мишей немає. Твоя коробочка. Вона, бачите, як пішов за забор. Один, два, три, чотири. Відступись. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять п'ять. Хвоста. двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять, тридцять один. Твоя миша? тридцять один. Ну, тридцять два це з хом'яком. Ну, це ще не всі миші, бо у нього ще є білі і сірі такі з пищавками. А де вони великі? Саме такі великі, а де вони чомусь нема. Ну, в цій кімнаті тридцять дві. І пташка. Додо. Ця пташка реагує, коли він пригає на цей лежанок, то чути, коли персик випригує на лежанок. А, тридцять три. Прив'язана, тридцять чотири. То чути, коли персик на лежанок випригує. Будемо тобі їх назад складати. Більше не хулігань так. Ревізія пройшла. тридцять чотири мишки. В нас тільки в спальні. Де остальні, я не знаю. Но їх більше. Я точно знаю.
Ще ж його є така пушиста біла мишка велика. Його улюблена прям мишка з, з дитинства. Ну це вже друга, бо тому що ми першу іграшку таку подарили йому, біленьку мишку. Він прям з нею носився, ну він її з часом порвав. Ну, купили точно таку саму, то він з нею неділі дві, він прям взагалі до неї навіть торкнутися нельзя було без його дозволу. Він прям з нею носився. А де зараз? Недавно зустрічав, що він з нею носився. А куди дів? Не зрозуміло. Щось побачив. Якогось комаря. Що ти там побачив? Пушистий. Павербанк лежить для фонтана. Зараз, зараз, слава Богу, поки світло не відключають. Дай Бог, щоб не відключали. Да, Персюнь? Ну що, зробили ревізію. Будемо прощатися. Пряма трансляція у нас вийшла така спонтанна.
Ну, красавець породняк, яка порода?
Метис його порода. Помість. Мама там британка наполовину, а батько непонятно хто. Сказали, батько великий рижий. Великий рижий пушистий. Можливо, перс. Тому вийшов такий персик.
Персик, ти ще драчун?
Да, як розійдеться, це зараз трошки переріс, а то ж всі руки, всі ноги покушені. У мене нога недавно розігнався, догнав мене, вкусив за коліно. Кусюкін, Злюкін, Кусюкін.
Ждем нові відео.
Да. Дякую всім.
<laughs> Все, тікає. Добренько. Буду прощатися. Персик вам всім вітання передає. Будьте здорові, щасливі, багаті. Заходьте на наш канал, підписуйтесь, пишіть коментарі. Все читаємо. Будемо вас і далі радувати приємними відео. <laughs> Всім пока.